Яким був минулий тиждень серпня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді за тиждень. 29 серпня, в День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, ми згадуємо кожного захисника від воїнів Росі України до героїв російсько-української війни, що загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ці відважні люди, полишивши рідних та близьких, заплатили найцінніше – власне життя за право українців самостійно господарювати на своїй богом даній землі. У населених пунктах Ізяславщини відбулись церемонії покладання соняхів до могил наших борців різних часів епохи. Присутні вшанували пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України хвилиною мовчання. Поклали квіти до пам'ятників, меморіальних дошок, могил нашим оборонцям. 31 серпня під керівництвом міського голови Сергія Шлегеля відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради, у ході якого було прийнято низку важливих рішень. У першу чергу виконком вніс необхідні зміни до бюджету Ізяславської міської ради на 2022 рік та до програми розвитку фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Ізяславська міська багатопрофільна лікарня» Ізяславської міської ради на 2021-2025 роки, а також заслухав звіти про виконання фінансового плану КП «Ізяславське міське бюро технічної інвентаризації» та КП «Ізяславводоканал» за перше півріччя 2022 року. Крім того, члени виконкому своїм рішенням затвердили вартість харчування в закладах освіти Ізяславщини із 1 вересня. Для вихованців закладів дошкільної освіти віком до 4 років вона складатиме 42 гривні, в тому числі батьківська плата у розмірі 29 гривень 50 копійок та 47 гривень віком від 4 до 6 років, в тому числі батьківська плата у розмірі 33 гривні. Харчування в закладах загальної середньої освіти коштуватиме для школярів перших-четвертих класів 27 гривень 50 копійок, а для учнів 5-11 класів 29 гривень 50 копійок. Також присутніми було обговорено ряд інших питань життєдіяльності Ізяславщини в умовах воєнного часу та прийнято відповідні рішення.
1 вересня із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати День знань, початок нового навчального року. Проте цього року свято відзначалося по-іншому. У зв'язку із повномасштабним вторгненням окупантів на територію України, цьогоріч у зв'язку із новими вимогами безпеки традиційна лінійка, яка сповістила про початок нового навчального року, об'єднала на шкільних подвір'ях переважно першачків, дев'ятикласників та одинадцятикласників. Свято першого дзвоника розпочалося з подяки нашим захисникам за можливість навчатися, а також із вшанування пам'яті героїв, що поклали свої життя на вівтар долі України. Урочистості були наповнені пісенністю, поетичним словом, артистичною майстерністю учнів. Замість екскурсії по навчальних закладах батьки та діти відвідували відповідні укриття. Школи багато працювали над створенням безпечних умов для здобуття освіти, а тому навчальні заклади Ізяславщини працюватимуть за різними формами навчання. Сісти за парти в сьогоднішніх реаліях – це героїчний вчинок, який говорить про наше прагнення бути цивілізованою, високоосвіченою країною. Щодня спільні зусилля докладають небайдужі мешканці, волонтери і працівники закладів, підприємств Ізяславщини та інші. І все заради однієї мети – допомогти людям, що постраждали від війни, а також нашим захисникам. Також чимало співвітчизників, які знаходяться зараз в європейських країнах, та наші друзі міста європейських країн докладають свою лепту. Чергова гуманітарна допомога від мешканців міст Томашів Любельський та Нароль, Польща, прибула в п'ятницю 2 вересня. Йдеться про засоби особистої гігієни, рушники, медикаменти та інше. Всю отриману допомогу одразу посортовано, спаковано та у той же день роздано для новоприбулих переселенців та сімей з дітьми. Крім того, було видано різноманітні продукти та побутову хімію. Польським волонтерам було приємно відчувати вдячність від переселенців, які отримали допомогу, адже їм важлива турбота і підтримка. Також отриманий вантаж з європейською гуманітарною допомогою було доставлено до КНП «Ізяславська міська багатопрофільна лікарня». В основному це були медичні інструменти, медикаменти, підгузники для дорослих та дітей.